Доброго дня, друзі! Хочу сьогодні розповісти вам, як підібрати секційну огорожу до вашої ділянки. І так, вона є двох видів. Це у нас з виступаючим ребром жорсткості, це називається 3D-сітка. І є сіточка 2D такого плану без ребер жорсткості, у них є два паралельних один одному прутка. Це більш міцніша, з більшим діаметром прутка. І так, 3D-сітка, вона є з різною товщиною прутка. Є 3 на 4, це означає горизонтальний прут товщиною 4 мм, вертикальний 3. І є сіточка з товщиною прутка і горизонтального, і вертикального по 4 мм. Починаючи з найбюджетнішої сітки, це у нас буде 3 на 4. Це варіант, який підійде, якщо висота вашого паркану до 2 метрів. Також вона підійде, якщо ви хочете поставити огорожу між сусідами і для позначення території. Тож вона підійде для приватного будинку, для вольєру, для тварин, тобто птахів, наприклад. І також підійде для заправки, для СТО якогось, для шкіл, до речі, садочків. Тобто така огорожа виконає свою основну функцію, це позначення території або якась невеличка загорожа.